Як тільки було оголошено, що Джеймс Ганн буде робити нового Супермена, фанати Зака Снайдера вирішили оголосити бойкот. Бо, мовляв, Супермен Ганна буде якимось неправильним, а от Супермен Снайдера був тим, яким треба. Інші ж люди бачили, що цей новий фільм та й загалом всесвіт має певні натяки на те, щоб бути досить хорошим. Плюс Джеймс Ганн регулярно підігрівав наше очікування, публікуючи процес зйомок, різні залаштункові моменти і загалом був максимально відкритий щодо всього того процесу. Коли все ж таки фільм вийшов, почалася знову хвиля хейту від фанатів Зака Снайдера, які почали писати англомовним кіноблогерам про те, що їх всіх підкопили і цей фільм може подобатися лише тим, хто продався, і взяв гроші у студії за позитивний відгук. А от телеканал Fox і різні протрампівські блогери взагалі у цьому фільмі побачили зраду, бо, бачите, у фільмі оспівується героїзм нелегального іммігранта. Так, це вони саме про Супермена, який нібито нелегально опинився в Штатах і, відповідно, там і живе. І все б нічого, якби вся трампівська компанія трималася одного курсу. Але в день прем'єри на сторінці Білого дому появилася ось така картинка, де Трамп у образі Супермена. Одним словом, таке враження, що не узгодили між собою методички. І, до речі, навіть ходять чутки, що Джеймс Ганн нібито планує подати позов проти Дональда Трампа за незаконне використання цього постеру. Підкреслюю, саме постера, а не персонажа Супермен, бо права на Супермена у Джеймса Ганна немає. Але в нього технічно є права на цей постер, бо він є главою D C Studios. Точніше, співглавою. Але достовірних доказів, що Джеймс Ганн справді подає до суду, я не знайшов. Знайшов тільки декілька постів у Твіттері та деякі статті на різних сумнівних сайтах. Єдине, що справді було всій цій суперечці, що один з користувачів написав пост, що Джеймсу Ганну потрібно подати позов. Тому невідомо, буде такий позов чи ні. Мені цей фільм справді сподобався. Він яскравий, добрий, місцями трохи наївний, але саме таким я давно хотів побачити Супермена на великому екрані. Без надмірної темряви, без постійного внутрішнього надлому, просто герой, який щиро хоче робити добро. Тут персонажі виглядають так, ніби щойно зійшли із сторінок класичних коміксів, і це дуже приємно. А ще фільм викликає не лише звичну напругу чи захоплення від екшену. Було багато моментів, які викликають прості, але приємні емоції, щось тепле, людяне. І це мені особливо зайшло. Слава Україні! Мене звати Олекса, вітаю на каналі KinoLex. Сьогодні поговоримо про те, яким вийшов перший фільм у новому кіновсесвіті D C від Джеймса Ганна. Поговоримо про процес створення, різні цікаві деталі та про те, яким буде далі цей новонароджений кіновсесвіт. Якщо вам подобається те, що я роблю, підтримайте канал вподобайкою, підпискою або поширенням цього відео. Це дуже допомагає його розвитку. Я вам за це щиро буду вдячний. Окрема подяка спонсорам каналу на платформі MonaBase та тут на YouTube. Саме завдяки вам канал розвивається, якість відео росте і зовсім скоро вони виходитимуть регулярніше та частіше. Якщо ви теж хочете долучитися до спільноти спонсорів, усі посилання для підтримки є в описі під цим відео. Перед тим як продовжити, попрошу вас підтримати збір мого друга Фаріда з каналу FaridGovoryt.
Він відкрив банку на п'ятсот тисяч, щоб допомогти зібрати бійцям ГУР на морські ударні дрони MAGURA. Ця банка є частиною великого збору на п'ятдесят мільйонів. За донат у сто гривень буде розіграш набору чеських сухпайків. За донат у п'ятсот гривень трофейний бокс, а найбільший донат забере собі унікальний ніж ручної роботи, зроблений з фрагмента корпусу ракети «Кинжал». ку ар-код на екрані, посилання на банку в описі та закріпленому коментарі. А тепер погнали до Супермена. Наприкінці жовтня дві тисячі двадцять другого року Джеймс Ганн та Пітер Сафран стали співкерівниками новоствореної ді сі Studios. Через тиждень Джеймс Ганн опублікував своє відео, в якому оголосив про плани для нового кіновсесвіту ді сі, де перший розділ буде називатися «Боги та монстри», а першим фільмом буде саме Супермен. Звичайно, що до цього вийшов мультсеріал «Монстри Командос», і вони є офіційним серіалом у цьому всесвіті. Проте перший повноцінний фільм став саме Супермен. Коли Джеймса Ганна питалися, чому він вирішив саме з нього почати, він відповів, що Супермен був першим супергероєм в світі, випущений у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, і це логічно було б почати цей кіновсесвіт саме з нього. У Джеймса Ганна була така задумка щодо цього фільму. Він мав би виглядати так, ніби щойно зійшов зі сторінок коміксів, а не так, ніби він потрапив у наш реальний світ, як це зробив Зак Снайдер у своїй «Людині зі сталі». Та й взагалі, якщо згадувати Супермена Зака Снайдера, якого зіграв неймовірний Генрі Кавіл, то він, м'яко кажучи, трошки відмінний від справжнього Супермена з коміксів, хоч і має свої паралелі. І не зрозумійте мене неправильно, я обожнюю Людину зі сталі за її антураж та настрій, але якщо говорити про персонажа з коміксів, то версія Джеймса все ж набагато ближча до нього. У створенні цього фільму Джеймс надихався двома серіями коміксів. Перша – це All Star Superman Гранта Моррісона та Френка Квайтлі, а друга – це Superman for All Seasons Джефа Лоєба, Тіма Сейла та Б'ярне Хансена. Головні ролі зіграли Девід Коренсвет, Рейчел Броснехан та Ніколас Холт. Перший, до речі, вже давно мріяв зіграти Супермена, про що він розказував у своїх інтерв'ю. Звісно, що тоді це була така собі недосяжна мрія, але, як бачите, мрії матеріалізуються. І, до речі, він зіграв одну з ролей у серіалі від Netflix «Політики». Легенька, простенька комедія, але там про нього, власне, був жарт, що він виглядає як Супермен. Походу, Netflix вже тоді щось знали. А щодо Ніколаса Голта, то всі вже чули цю історію, але я не згадати не можу, що він теж пробувався на роль Супермена. І на фінальних етапах прослуховувань, коли режисер зібрав трьох останніх кандидатів на кожну з основних ролей і поставив їх разом в кадр, стало очевидно, що Ніколас Холт стане набагато кращим Лексом Лютером. Протягом всього періоду зйомок Джеймс Ганн був максимально відкритий до того, що відбувається. Він публікував кадри зі зйомок, різні залаштункові моменти, та й навіть імена акторів особливо не тримав в таємниці, бо розумів, що, по-перше, не вийде втримати це, а по-друге, і не хотів. Для багатьох це був позитивний момент, бо це показувало, наскільки він відкритий до публіки і наскільки він сам в захопленні від того, що він робить. Але інша частина людей казали, що цього було забагато, і це трохи заспойлерило фільм. Але переважно це були люди, які читають тонни коміксів.
Я ж не такий. Я люблю комікси, періодично їх читаю, але не в такій кількості, як справжні фанати. Тому ці публікації від Джеймса Ганна особливо мені нічого не заспойлерили. А коли вийшов трейлер і я побачив, скільки всього у фільмі буде відбуватися, мені на секундочку здалося, що цього може бути забагато на один фільм, і він може вийти дуже хаотичним і просто провальним через насиченість подіями. Але вже під час перегляду я зрозумів, що хоч у фільмі і справді дуже багато всього відбувається, але поєднано воно все дуже логічно і послідовно. Фільм дуже динамічний, і це у найкращому розумінні того слова. Не було моменту, коли я хотів перевести подих і там поставити на паузу. Всі дві години пролетіли на одному подиху. Одна з цікавих і, як виявилося, досить контроверсійних речей у цьому фільмі – це те, що у ньому немає класичного оріджину Кларка Кента. Це є світ, в якому супергерої, а точніше мета-люди, існують вже триста років. Джеймс Ганн просто нас кидає у цей новий світ, де для людей супергерої та різні суперлиходії є звичною справою. Коли його питали, чому саме так, він порівнював це з тим, як у свій час почав читати комікси, і як більшість людей починають читати комікси. Мало хто починає їх читати з самого початку, тобто у випадку Супермена з випуску тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Більшість починає знайомитися з цим світом посередині якоїсь історії, і вони, власне, відкривають собі цей світ, де вже існують супергерої, лиходії і позаземні загрози. Також він сказав, що немає сенсу показувати оріджин персонажа, який вже всі знають, наприклад, того ж самого Супермена, Бетмена чи Людини-павука. І саме ця його фраза викликала певну дискусію, де одні були за, а інші, очевидно, проти. Я схиляюся до того, що справді немає потреби сто разів показувати оріджин, який ми всі вже бачили. Краще про нього просто згадати, щоб глядачі зрозуміли, ага, це так, як я і пам'ятаю. А екранний час витратити на щось інше, як це було зроблено тут. Також класний момент, що цей фільм є повністю незалежною історією. Очевидно, що інакше і бути не могло, бо це все ж таки перший фільм у кіновсесвіті. Але з різних розмов та інтерв'ю мені здалося, що Джеймс Ганн буде намагатися робити так з багатьма фільмами свого всесвіту. Звичайно, що вони будуть взаємопов'язані, але зловживати цією взаємопов'язаністю він наразі не планує. Що ж до настрою фільму, це, мабуть, одна з його найсильніших сторін. Він яскравий, добрий і приємний. І це відчуття, наче він зійшов із сторінок коміксів, проявляється не лише у візуальному стилі чи подачі персонажів, а й навіть в одязі масовки. Костюми виглядають сучасно, але при цьому кольорова палітра ніби навмисне відсилає до п'ятдесятих років, епохи, коли Супермен став справді культурним символом. Ганн надихався не лише коміксами, а й першим фільмом про Супермена тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Музика – ще один приклад цього. Саундтрек фільму побудований на головній темі Джона Вільямса з того самого класичного фільму. Протягом усього фільму ми чуємо різні її варіації, десь більш епічні, десь спокійніші, десь навіть зовсім ліричні. У стрічці дуже мало пісень. Основний музичний супровід якраз і складається з цих варіацій. Це створює дуже впізнавану і водночас приємну атмосферу. А ті треки, які таки є у фільмі, ідеально туди вписуються і підкреслюють почерк Джеймса Ганна.
Ще один прекрасний момент – це пес Крипто. Його образ був змодельований на основі пса Озу, який взяв до себе додому Джеймс Ганн. Ідея додати Крипто виникла тоді, коли Озу знищив майже весь дім режисера. У якийсь момент Ганн подумав, а що якби він мав суперсили? Це ж тоді взагалі би був капець. І так з'явився Крипто. Трохи божевільний, дуже сильний і водночас стовідсотковий мілаха. Також у цьому фільмі на костюм Супермена повернули червоні плавки. Ганн навіть радився з Заком Снайдером, чи пробував він додати плавки своєму Супермену. І Снайдер сказав, що так, пробував, але в нього вони виглядали зовсім недоречно. У Ганна теж спершу нічого не виходило. Плавки виглядали кумедно і ніби не в тему. Але тоді Девід Коренсвет запропонував подивитися на це з іншого боку. Можливо, саме в цьому і суть, щоб Супермен виглядав трошки смішно, трошки м'якше, менш загрозливо, не як всесильний прибулець. Бо так його менше боятимуться діти. А він саме для цього і існує, щоб захищати і не лякати. Фільм також дуже людський і приземлений. У ньому багато справжніх емоцій. Глядач може співпереживати Супермену, бо він тут не всесильна машина, а ідеаліст, який щиро хоче довіряти людям і іноді навіть занадто. І ця його віра – один з ключових мотивів стрічки. Велика частина цього фільму – це гумор. Він простий, легкий, місцями по-доброму крінжовий. Я б не сказав, що він повністю повторює стиль «Вартових галактики» чи типовий гумор Марвел. Він тут м'якший, спокійніший і не перетягує на себе увагу. Це не центр історії, а швидше приємні штрихи, які роблять перегляд ще легшим і приємнішим. У фільмі також є чимало паралелей з тим, що відбувається в реальному світі, але про це вже у частині зі спойлерами поговоримо детальніше. Звісно, що у фільмі є і свої мінуси. Хтось може дорікнути йому за надмірну насиченість подіями, за деякі відхилення від першоджерел, чи навіть за те, що він занадто оптимістичний. Але особисто для мене жоден з цих моментів не вибивався. Усе трималося купи, історія була цілісною, і я просто отримував задоволення від перегляду. Тому навіть якщо критикувати фільм є за що, мені на це, чесно кажучи, все одно, бо я вийшов з кінотеатру з дуже хорошими емоціями. Так, тепер трошки поговоримо про деякі деталі та відсилки фільму, і в цій частині вже будуть трохи спойлери. Тому якщо ще не бачили фільм і не хочете собі нічого спойлерити, ось вам тайм-код, на який можете перейти. А коли вже подивитеся фільм, то повернетеся сюди і подивитеся цю частину. Отож, Джеймс Ганн, як завжди, не втримався і перетягнув у цей фільм купу знайомих облич. Багато з них актори, з якими він працював ще під час «Вартових галактики» та інших проєктів. Наприклад, суперробота номер чотири озвучує Алан Тюдік. Він же озвучував доктора Фосфора у «Монстрах Командос». Номер один Майкл Рукер, відомий як Йонду з «Вартових» та Саван у «Загоні самогубців». Номер п'ять Пом Клементів, яка грала Богомолицю, а батька Калела зіграв Бредлі Купер, він же Ракета у «Вартових». Правда, тут батьки кажуть йому поневолити людей.
Ну і звісно, що брат Джеймса Ганна Шон. Він тут грає Максвелла Лорда, який фінансує банду справедливості. Шон грав і озвучував Ласку у мультсеріалі «Монстри Командос», а у «Загоні самогубців два» він також був Ласкою і календарною людиною. І це виглядає трошки смішно, оскільки певні події другого загону самогубців можна вважати дотичними до цього кіновсесвіту. Бо якщо Миротворець є частиною цього кіновсесвіту, а його історія почалася саме під час загону самогубців два, то деякі події можуть мати місце і в цьому всесвіті. Плюс події загону самогубців два згадано у мультсеріалі «Монстри Командос». Але Джеймс Ганн вже офіційно сказав, що те, що його брат зіграв календарну людину, не має ніякого стосунку до нового кіновсесвіту, тому це просто смішне співпадіння. Також у новому фільмі є генерал Рік Флег старший. Його грає Френк Гріло, який теж був голосом цього персонажа у мультсеріалі «Монстри Командос». У фільмі нам дали цікаве пояснення, як Супермен приховує свою особистість. Виявляється, це спеціальні гіпноокуляри, які змінюють його обличчя для оточуючих. І така ідея, до речі, справді була якось у коміксах. Сцена з мавпами – це ще один шикарний момент. Вони виявляються ботофермою, що працює на Лекса Лютера. Це і метафора на сучасний інтернет, і пряма відсилка до хейту, який Джеймс Ганн сам пережив у різні періоди, коли його звільняли і назад наймали у Марвел, коли призначили керівником ді сі Studios, і взагалі до всього шуму довкола нього ще з часів, коли він був таким собі панком в Голлівуді. У вирізаній сцені, коли Лютер потрапляє у фортецю самотності, Ультрамен мав ударити Крипто, але цей момент у підсумку не включили у фільм. І взагалі кілька сцен з Крипто, на жаль, не дійшли до фінального монтажу. До речі, хоч пес Крипто повністю сі джі ай-ний, але ось ця білка в кадрі справжня. Фортеця самотності у фільмі відсилає нас до дизайну фортеці Адама Куберта з випуску лютого дві тисячі сьомого року. А штаб-квартира Банди справедливості Hall of Justice – це реальна будівля колишнього вокзалу у Цинциннаті, який, до речі, став візуальною основою для цієї локації ще у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році у мультсеріалі «Супердрузі». У цьому штабі можна помітити мурал, який зображує всю історію мета-людей у цьому кіновсесвіті. У фільмі його показують лише частково, але Джеймс Ганн обіцяв згодом викласти повне зображення окремо, де буде все повністю видно. До речі, тут є і традиційна сцена бійки під музику у стилі Джеймса Ганна. Цього разу вона відбувається на пляжі, де Лоїс Лейн і містер Терифік штурмують базу Лютера. За настроєм це дуже подібне на сцени з другої частини «Вартових», де Йонду зі своєю стрілою, та сценою з третьої частини «Вартових Галактики». Також в кінці появляється супердівчина у виконанні Міллі Алкок. Вона прилітає п'яною, розбиває стіну фортеці і виявляється, що Крипто то є її пес, якого Супермен просто доглядав.
Одним словом, яка господиня, такий і пес. <laughs> Це коротка, але дуже важлива сцена, бо вона по суті є тизером до майбутнього сольного фільму про супердівчину, який знято за коміксом Supergirl Woman of Tomorrow Тома Кінга. Там пояснюється, чому вона саме така, бо бачила знищення Криптона і пережила набагато важче дитинство, ніж Калел. Сцени після титрів у цьому фільмі особливого смислового значення не мають. Це є, по суті, просто мілашні сценки. Але недавно читав в інтернетах цікаву думку, що остання сценка схожа на звернення самого Джеймса Ганна до аудиторії. Коли містер Терифік каже, що склеїв цей розлам як міг, це звучить як метафора до всього цього перезапуску D C. Ніби так, тут і там видно ще шви, але все нібито тримається купи. Що ж до наступних проєктів у цьому кіновсесвіті. двадцять першого серпня має вийти другий сезон серіалу «Миротворець». Він повинен продовжувати історію самого Миротворця і так само має бути в часовому періоді після подій фільму «Супермен». У трейлері бачимо, що Миротворець хоче долучитися до банди справедливості і проходить співбесіду у Максвелла Лорда, Гая Гарднера та дівчини Яструб. Серіал матиме вісім серій і виходитиме по одній серії щотижня. І попередньо остання серія другого сезону має вийти дев'ятого жовтня. Особисто я дуже люблю цього персонажа і як його грає Джон Сіна. І, можливо, в цьому серіалі трошки поясниться, як поєднується попередній кіновсесвіт D C з теперішнім, оскільки в тому ж трейлері ми бачили двох миротворців. Найпростіше пояснення – це паралельний всесвіт. Ми його вже побачили у фільмі «Флеш», тобто, що багато різних паралельних всесвітів, де різні супермени і інші супергерої. І тут може бути використана подібна концепція, що деякі персонажі такі самі, як і в іншому кіновсесвіті, і це просто паралельний всесвіт. Або Джеймс Ганн просто не буде цього розкривати і особливо пояснювати. Бо, як сказав сам Джеймс Ганн в одному інтерв'ю, не заморочуйтесь над тим, що і як поєднується з попередніми героями. Просто дивіться і отримуйте насолоду. Хоча, звісно, що було б класно, щоб були хоч якісь логічні ниточки. Бо, за словами Джеймса Ганна в тому ж інтерв'ю, перший сезон «Миротворця» є також каноном цього всесвіту, окрім появи Ліги справедливості в кінці. А щодо другого загону самогубців, то його теж можна вважати каноном, бо все ж таки події з того фільму згадуються в «Монстрах Командос». Далі в першій половині двадцять шостого року мав би вийти серіал «Ліхтарі» з Кайлом Чендлером та Ароном П'єром у головних ролях. Офіційний синопсис наступний. Серіал розповідає про новачка Джона Стюарта та легенду ліхтарів Гела Джордана, двох міжгалактичних поліцейських, втягнутих у темну земну таємницю, коли вони розслідують вбивство у самому серці Америки. Після цього двадцять четвертого червня має вийти фільм «Supergirl». Фільм, власне, буде розповідати історію Кари Зор-Ел, яку грає Мілі Алкок. І цей фільм, скоріше за все, буде розкривати, яке в неї було дитинство і через що їй довелося пройти. Але не думаю, що цей фільм буде розповідати тільки її origin. Думаю, він просто згадається як флешбеки. А події все ж таки будуть базуватися на коміксі Supergirl Woman of Tomorrow. Але звісно, що це скоріше за все не буде копія один в один коміксу. Також у двадцять шостому році у вересні мав би вийти фільм Clayface або ж Глиноликий.
У всякому разі, саме такий переклад я знайшов. Що ж до проєктів, які будуть виходити після дві тисячі двадцять шостого року. Там точної інформації поки немає. Деякі проекти, які були оголошені у тому самому анонсі Джеймса Ганна, лишилися без змін. Десь додалися режисери, а деякі вже навіть скасовані. Наприклад, фільм The Authority, скоріше за все, скасований, оскільки сценарій, який був показаний Джеймсу Ганну, йому не сподобався. А як він заявляв на самому початку, найважливіше у фільмах та серіалах цього кіновсесвіту є сценарій. І зйомки не будуть починатися до того моменту, поки сценарій не буде затверджений. Тобто в цих фільмах не мало б бути такої історії, як у попередньому кіновсесвіті D C чи у теперішньому кіновсесвіті Марвелу. Загалом планується зберігати досить стриманий темп кіновсесвіту. Максимум два фільми на рік, один анімаційний проект і декілька серіалів. Скоріше за все, не більше двох-трьох. І що цікаво, кожен з цих проектів може бути зовсім в іншому настрої. Наприклад, якщо в нас Супермен дуже світлий та оптимістичний, то фільм Clayface буде хорором, і це вже підтверджено. Тобто Джеймс Ганн у своєму кіновсесвіті пріоритизує креатив та оригінальний підхід режисерів та сценаристів. Також в цьому всесвіті планується і розробка відеоігор, які будуть розширювати його. Але це поки тільки на стадії ідеї та планування. У підсумок скажу наступне. Я щиро отримав задоволення від перегляду фільму і від того, яким може бути цей новий кіновсесвіт. В час, коли Марвели втрачають рейтинги і хороші фільми для них тепер рідкість, D C U Джеймса Ганна має всі шанси перетягнути на себе ковдру, показуючи щось нове, хороше та якісне. Як сказав сам Джеймс Ганн в одному інтерв'ю, коли його запитали про втому від супергеройських фільмів, він сказав, що не вірить у саме поняття втоми від супергеройських фільмів. Є втома від поганих фільмів, від фільмів, які були зроблені з хибних причин, від фільмів, в яких немає душі і в яких немає сенсів, які б мали бути. І в цьому я особисто з ним погоджуюся. Новий фільм Ганна справді наповнений добротою, людяністю і надією на краще майбутнє. І цього, мені здається, не вистачало у супергеройських фільмах. З нетерпінням чекаю на наступні проекти в цьому всесвіті і особливо на Супердівчину. Як ви, мабуть, могли зрозуміти з цього відео, мені дуже подобається Мілі Алкок, і я дуже хочу побачити її у новому фільмі. <laughs> Пишіть внизу, що думаєте про нового Супермена, а також новий кіновсесвіт. Чи вийде Джеймсу Ганну зробити його кращим за попередній кіновсесвіт D C і за теперішній кіновсесвіт Марвел? Буде дуже цікаво почитати ваші думки. А на цьому в мене все. Слава Україні і слава Збройним силам України!